Надо собрать коробку.
Угу.
Э, В ту коробку по- пиши сыр, масло, олія, мясо. Ну и стандарт, поняла?
Ага.
И цю коробку должен забрать Василич.
Це уривок телефонної розмови начальниці їдальні навчального центру «Десна». Її разом із начальником тилу звинувачують у розкраданні харчів. сьомого жовтня у Козелецькому районному суді слухали справу начальника тилу. Його затримали у січні цього року. За даними слідства, обвинувачений забирав харчі з їдальні та продавав їх. За словами заступника керівника Деснянської спеціалізованої прокуратури Богдана Куцолапського, правоохоронні органи зафіксували п'ятдесят дев'ять майже ідентичних епізодів. На засіданні також слухали розмову начальника тилу з підлеглим.
Алло, алло, я на місці. Все, все, я зараз дособеру і його вивозять. Давай, давай. Угу.
Богдан Куцелапський сказав, що у справі є декілька свідків. Ці люди мали виконувати вказівки вищого командування і збирати продукти.
Ніякі кошти, вигоду за збір цих продуктів харчування останні не отримували, лише виконували вказівки своїх командирів. Їхні діяння не підпадають під кваліфікацію.
За привласнення військового майна під час воєнного стану начальнику тилу загрожує від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення.
В даний час триває дослідження письмових доказів сторони обвинувачення. Зокрема, сьогодні досліджували протоколи за результатами проведення гласних слідчих розшукових дій. Судом визначено ряд дат, де буде досліджуватись надалі докази сторони обвинувачення. Тому, думаю, у найближчій перспективі буде судом прийнято кінцеве рішення у вказаному кримінальному провадженні.
Представниця військової частини Тетяна Гейко сказала, що для обвинуваченого хочуть найсуворішого покарання.
Позиція частини, командування частини, всього особового складу, вона е, спільна, загальна і максимально негативна по відношенню до обвинуваченого.
Сам обвинувачений від коментарів відмовився. Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.